Вітаю! Хочу з вами сьогодні поворожити дуже коротко на таку тему, що вам чекати від двадцять шостого року. От основне посил енергії, а можливо якась подія. Давайте я вам запропоную кілька варіантів. Давайте три нехай буде. Можете всі три подивитися, можете подивитися один. Добре. Перший, другий, третій. Отже, що вам чекати від двадцять шостого року? Перший варіант. Якась людина увійде у вас, у ваше життя або покращиться ваше здоров'я. Зараз уточнюю. У кого проблеми зі здоров'ям або з якоюсь, навіть, знаєте, самореалізацією. Тут просто я відчуваю багато варіантів, то воно покращиться. Протягом року якраз, ось цикл показують, якраз протягом року. Або увійде в ваше, якщо б мова про людину, то ні, ця людина вже є у вашому житті. Вона є, я права, чи увійде? Ні, увійде. Це буде нова людина, з якою ви перейдете, або це будуть реально стосунки для тих, кому, кому це актуально, або, або ви перейдете якби на новий рівень взагалі і свого життя, і рівень свого розвитку. Це вас збагатить в духовному сенсі. Бачите, новий день, і ця людина, вона буде як, як захист ваш. От якось так. У кого здоров'я, то воно покращиться. Да, да, да. Да, все правильно. Да, і фінанси. Тут я скажу так. Дуже маленький відсоток людей, у кого тут мова йде про людину, з якою у вас будуть стосунки, причому стосунки такі, чи, таким чином, що ви відразу, от як вам буде зрозуміти, що це ваша людина? Ваш фінансовий стан буде покращуватися. Розумієте? Не, а от не за рахунок цієї людини, за рахунок вашої праці, вашої вдачі, але буде покращуватися. Це буде вам як лакмусовий папірець. А для дуже багатьох мова йде про людину, яка, можливо, вже є в вашому житті або увійде. І це так само призведе до фінансового покращення, до якоїсь стабільності, до якоїсь вашої реалізованості. Це може бути партнер, це може бути друг, Це може бути навіть якийсь спів... ну, керівник, можливо, ви десь влаштуєтесь на роботу, і це буде ваш начальник. Чомусь я тут бачу чоловіка. От саме це чоловік, чоловічі енергії, такі стабільні. У кого по здоров'ю, то воно у вас покращиться протягом року. Що ще? Знаєте, що вам хочу сказати? Тут вам порада. Не розпорошуйте е, своєї любові, яка є у вас у серці. Не розпорошуйтесь на тих людей або на ті обставини, які потребують вашої любові. Любити ж ми можемо не лише, ну, енергію любові ми можемо давати не лише людям, не лише в стосунки її вливати, а можемо вливати в якусь справу. А, натхненно, знаєте, над чимось працювати або натхненно навчатися. І от якщо ви відчуваєте, що це не ваше, що воно вас якось от в непотрібні речі, непотрібним людям, не розпрошуйте своєї любові. Будьте трохи егоцентриком, це вам така порада. Добре, другий варіант. Ой, ну тут буде випробування на вашу інтуїцію. А, так, і вам потрібно буде увесь рік двадцять шостий піде, знаєте, під такою егідою, що ви будете боротися. До речі, сьогодні день Тора, і якраз руна Тора випала. Ви будете прибирати оті свої якісь упередження, свої якісь програми, можливо, навіть родові, які е, призводять до того, що ви не вірите самі в себе, що ви не вірите у свою вдачу і не слухаєте себе, що наче як ваша інтуїція вам не належить, от чомусь так хочеться сказати. І ще тут такий момент, можливо, не для всіх, але кому відгукнеться, звертайтесь до Бога Тора, він буде вам покровителем у двадцять шостому році. Але ви подолаєте. Навіть не хочу більше дотягати рун, витягати, тому що ви з цим впораєтеся. Протягом року ви з цим впораєтеся. Третій варіант. Вищі сили вас будуть чути протягом всього року. двадцять шостий рік – це ваш рік для того, щоб, знаєте, ось відчути себе дитиною у родовій системі, відчути себе дитиною у тій системі тих богів чи того Бога, в якого ви вірите. Ви улюблене дитя, вас чують. Звертайтеся, вас почують. Що ще?
У вас щось буде у вашій сім'ї. Можливо, стосунки остаточно розірвуться. Якщо хто на, знаєте, на межі розлучення, або а, у кого є якісь конфлікти в роду з кимось із рідних, ці зв'язки розірвуться. І це по долі, це доленосно. Це буде трохи болісно, але біль буде, знаєте, такий, як укол. Поболіло і все, ви не будете перебувати в цих стражданнях постійно, вас відпустить. Для тих, у кого все добре, немає ніяких там розлучень, нічого немає, якихось конфліктів, ви відчуваєте, що ні з ким ви не будете переривати зв'язки, то що тут для таких людей? А для таких людей вам це, це порада. Звертаюсь, ставте відразу, хочу вам сказати, ставте свічки своєму роду. Да, ще. А якщо у вас погані стосунки з там тесть, теща, свекор, свекруха, ну, так не треба до них прям лізти, налагоджувати стосунки, не треба лізти до, до людей, вони мають право вас не любити. Ем, але принаймні, от знаєте, якось дивіться на них з вдячністю. Все-таки ж вони народили, з їхнього роду вийшов ваша пара. А якщо мова тут не про, не про це, то ну, для всіх от така порада. Тут вам потрібно, знаєте, ставте, згадуйте свій рід, ставте свічки своєму роду з вдячністю. Все-таки вони вас народили. А, ставите, дякувати своєму роду за те, що ви є. Вони теж сильно, серйозно настраждались, і навіть якщо... До речі, коли ви ставите свічки своєму роду, а, і коли з вас виходить, ось душить під час цього процесу якась образа, ви можете виговорюватися на цю свічку. Вони вас вислухають. Рід завжди вислухає, він завжди прийме, він завжди пожаліє. Я не кажу про той рід, який, ті, я кажу про рід як про систему, про ті душі, які вже жили в цьому житті, які ще не народжені. І ще, цей рік буде ваш кінь.
Це руна отого вогняного коня, на якому Одін подорожує світом. Це буде ваш рік. Але він буде ваш в духовному розвитку. Я не кажу, що треба забути про матеріальне, ні в якому разі. До речі, матеріальне благополуччя – це говорить про те, що ви на правильному шляху. Він ваш. Цей рік ваш для вашого духовного збагачення. Я всім дякую за увагу. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Все, бережіть себе і вірте в свою вдачу. Вірте в себе. Вірте в те, що світ вас любить і він вам хоче дати все найкраще.